Розв'яжемо задачу. Висота рівнобічної трапеції, проведена з кінця меншої основи, ділить більшу основу на відрізки 6 та 10 см. Знайти меншу та більшу основи трапеції. Подивимося, що нам дано. Як правильно його оформити? Дано ABCD трапеція, АБ дорівнює СД, БК перпендикулярна до АД, АК 6, КД 10. Треба знайти БЦ та АД. Ми бачимо, що АД знайти досить легко, тому що АД – це сума АК та КД. АД дорівнює АК додати КД. Тобто 6 додати 10 дорівнює 16 сантиметрів. Ваша задача – знайти основу БЦ, у відповідь вписати її значення без одиниць виміру. Бажаю успіху!